У західних областях у вівторок 13 лютого проллються дощі, лише в Луцьку в цей день без опадів. Температура повітря від +3 вночі до +10 вдень. Дощитиме також і на території північних та центральних областей. Нічна температура від +4, денна до +10. На мешканців півдня також чекає дощ, у Криму без опадів, від 7 до 15 градусів тепла. Не оминуть дощі й схід країни, лише в Донецьку опадів не очікується, вночі від +1 вдень до +11. На заході в середу 14 лютого триматиметься переважно хмарна погода. В Чернівцях та Хмельницькому дощитиме, в Ужгороді має бути ясно, від +1 вночі до +9 вдень. За прогнозами синоптиків, мешканцям півночі та центру знадобляться парасольки. В Полтаві цього дня без опадів, від 1 до 9 з позначкою вище нуля. Дощитиме на території всіх областей південного регіону. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від нічних +5 до +12 вдень. У східних областях хмарна погода протримається цілий день. У Харкові пройде дощ. Від нічних +1 температура повітря вдень прогріється до +14. У четвер, 15 лютого, на заході хмари на небі спостерігатимуться впродовж цілого дня. Нічна від -2, денна до +8. У Сумах сніжитиме, в Кропивницькому дощитиме, мокрий сніг пройде в Полтаві та Черкасах, в решті областей півночі та центру без опадів, вночі від 2 морозу вдень до 6 тепла. Мешканців півдня синоптики попереджають про дощі, температура повітря від 2 до 8 з позначкою плюс. На сході хмарно, в Дніпрі пройде дощ, а в Луганську впаде сніг. Найнижча температура вночі – -6, найвища вдень – +6.